Доброго ранку, тихого і спокійного дня нам всім, українці. Сили вам витримати все, хай Бог благословляє вас. У нас знову нова зустріч. З вами, як завжди, я, Любов, на своєму каналі «Кухня з кишені і справи домашні». Я рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні у нас така буде страва, трохи незвична, але така нам потрібна, щоб була швидка і на перекус, і щоб в одній страві було все. Ось що ми зробимо. Ми сьогодні спечемо такі коржики, коржі, млинці. Хто хоче, хай так і назве. Продуктів е, треба небагато. Що для цього треба? Шматочок колбаски, є два яйця, отакий невеличкий пучечок зеленої цибульки, є скляночка кефіру, така чашка чотириста грамів у мене тут муки, олійка для обсмажування. Якщо в кого є сир твердий, це теж дуже добре, але в мене немає, я додавати не буду. І спецій. Сіль, це все до смаку, перчик мелений, в мене суміш перців, і сушений чесничок. От тепер нам все треба це збити, змішати, потерти, і буде смакота. Нарізаємо дрібно-дрібно, і наскільки можливо дрібніше, нарізаємо цибульку. Перш за все, я додаю кефір у мисочку, додам на кінчику, отак, чайної ложечки туди соди. І залишу на декілька хвилин, щоб вони вступили в реакцію. Самі ріжемо цибульку, натираю колбаску. Сама дешева, яка у вас є. Зараз не час перебирати харчами. І зараз не час виготовляти якісь супер-пупер продукти, сильно думати нам про користь, тому що нам треба швидко приготувати такий перекус, щоб в сумку вкинули і побігли, і всі ситі були. Оце зараз основний девіз, основна така задача кожної мами. А в цій страві буде поєднано і хліб, і яйця, і ковбаска. Як є сир, то ще й сир сюди додати. І це буде повноцінний сніданок, і чашка якогось чаю, ані кружка води. І ви будете ситі, і ваша сім'я теж. Так що зараз готуємо такі прості страви. Так, піднялася шапочкою такою зробилася. Тепер додаємо сюди натерту ковбаску і цибульку.
Ставимо на газ сковорідку. Сковорідку з кришечкою. Кришечка обов'язково, щоб була. Так, тепер додаємо сюди яйця. Якщо у вас є три яйця, хай буде три яйця. Яйця ніколи не завадять. Яйця – це сама тривка їжа. Додаємо всі спеції, отак змішуємо їх. Отак і розсипаємо. І тепер гарненько отак все змішуємо. Розбиваємо ретельно яйця. І тепер додаємо муки. Будемо дивитися по консистенції. Я беру чашечку і додаю поки дві. Додам одну ложечку олійки, щоб вони були легші. Ось так. І додаю, додаю ще одну, чотири ложки. чотири ложки муки. І це буде саме те, що нам треба. Отака, дивіться. Як ми смажимо блинці. Хвилиночку, поки нагріється сковорідка, постоїть. Так, прибираємося до плитки. Наливаємо сюди олійку. Небагато. Олійки небагато. Ложку дві, не більше. Ось так. І тепер на розігріту сковорідочку викладаємо цю суміш. Викладаємо і підправляємо форму. Огонь убавляємо, щоб на невеличкому вогні. І накриваємо кришечкою. Вони так гарно підіймаються, робляться такі пухирчаті. Ось так. Перевертаємо. Підбираються вони добре, перевертаються гарненько. І знову накриваємо. Вони готуються швидко, тому що тут муки небагато. Ковбаска, цибулька, вони все готове, яйця швидко затужавили і все.
От і все, млинці готові. Дивіться, які вони пухнасті. Пухнасті, гарні. І викладаємо їх на тарілочку. Якщо у вас є бумажні рушнички, то сковорідку краще протерти, щоб не було якихось скалок там підгорівших. Тепер знову змішуємо, щоб не було ніякого осаду там, щоб не осідало. От і так. І так обсмажуємо всі. Ось я розламую. Дивіться, вони в міру пухкенькі. Є і цибулька, є яйця, є ковбаска, блинчик, кефір. Це вам готовий бутерброд із ковбасою. Хай вам смакує. Дуже-дуже-дуже смачно. Ви тільки погляньте на ці красунчики. А аромат тут такий стоїть. А смажимо на зовсім невеличкому вогні. Ось дивіться. Вийшло вісімнадцять отаких млинчиків. Можна робити їх на всю сковорідку, щоб були такі, як ото грузинські оті ліпьошки, всякі їхні. От. Але нам отак в руку взяв і з'їв. Ось дивіться. Був отакий шматочок ковбаси, ну, ну, певно, грамів сто, два яйця, ви бачили. Склянка сто вісімдесят грамів кефіру, і ми б нічого не, ми б не наїлися, вся сім'я б не наїлася. А так ви поставите тарілочку, чи візьмете з собою, візьмете з собою чай, і ваша сім'я буде не голодна, ще й комусь дістанеться, ще когось пригостите. Ось так готуйте, хай Бог благословляє вас. Наступить той мить, коли ми будемо готувати такі шикарні обіди, переможні обіди, будемо накривати стіл, запрошувати своїх друзів, і все в нас ще буде добре. З вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Побачимось!